І так, ми з вами вже повторили організацію робочого місця в цеху для обробки овочів і грибів. Ми з вами повторили нарізки цибулевих і плодових овочів. Сьогодні, 30 листопада 2020 року, ми проходимо тема нашого уроку «Механічна кулінарна обробка грибів і їх використання». Група ПО-37, перша підгрупа. І так, ми з вами знаємо, здається, про гриби все, але одночасно про гриби ми і нічого не знаємо. Наприклад, що гриби вважаються ровесниками динозаврів, тому що при перших розкопках, які були, було знайдено спори грибів. Грибів є дуже багато видів, понад 500 лише в Європі. Але використовуються вони лише десь 80-100 видів грибів. І то в різних країнах різна кількість. Наприклад, в Словакії 58 грибів, найменувань грибів використовується в кулінарії. І також вони є в продажі. Але, на відміну від Словакії, на Україні лише 16...
Їдемо далі.
Так, про гриби ще говорили в 14 столітті до нашої ери. Гриби бувають їстивні і неїстивні. Гриби ми вирощуємо у дикій природі, вони ростуть у дикій природі. Проте є такі гриби, які навчилися вирощувати, навчилися створювати їм такі умови, і вони ростуть. Самі поширені, самі домашні такі гриби, які ми навчилися вирощувати, це є гриби шампіньйони, ви бачите, от сьогодні ви всі принесли, і є гливи. Зараз ми поговоримо про гриби, на які групи вони поділяються. Гриби є губчасті, пластинчасті і сумчасті. На кулінарії, особливо в українській кухні, гриби використовуються дуже часто, тому що з них готують перші страви, соуси, другі страви, холодні і гарячі закуски. Також гриби використовуються для начинок, як в пиріжках, кулебяках і варениках. На підприємства ресторанних господарств гриби приходять у свіжому вигляді, у маринованому, соленому і сушеному.
Свіжі гриби, ви бачите, їх сортують спочатку великі, менші, більші. Тоді зачищають, якщо є трава, якщо є ґрунт, зачищають, відрізають нижню частину корінця, так, бачите, і пошкоджені місця. Сушені гриби. Сушені гриби приходять на підприємства. Є сушені гриби білі і чорні. Білі і чорні. Я вам поясню чому. Лише білий гриб, тобто гриб-боровик, висихаючи, стає білим. Ви бачите? Білий. Білі гриби діляться на сорти. Перший найкращий, другий трошки пожовтілий і третій, де є корінці. Чорні гриби, всі решту, підберезовики, підосиновики, маслята, всі гриби, які висихають, є чорними. На категорії вони вже не діляться. Сушені гриби також ми перебираємо, перебираємо, кілька разів промиваємо, замочуємо в холодній воді, і де вони стоять 3-4 години. 3-4 години. Я вже чорні гриби і білі перебрала, перебрала, замочую в холодній воді, де вони будуть стояти 4 години. Так. На підприємства також приходять гриби солені, мариновані. В даному випадку у нас є мариновані гриби. Ми їх викидаємо на друшлак, на друшлак. Ми побачили, що для маринування грибів застосовують спеції. Наприклад, в нашому випадку це є лавровий листок. Ми ці лаврові листки і спеції, може бути перець, може бути гвоздика, залежно що, як маринували або як солили гриби. Ми їх вибираємо. Тепер промиваємо, промиваємо декілька разів, декілька разів промиваємо, даємо стекти, даємо стекти, і ці гриби вже готові для використання. Використовуємо ми солені мариновані гриби для приготування холодних закусок, салатів, бутербродів. Так, <clears throat> є у нас ще гриби свіжі. Ми говорили про шампіньйони. Про шампіньйони. Шампіньйони приходять, от бачите, ви всі бачите, отак вони приходять на виробництво. Їх потрібно буде зачищати, але є один ефективний спосіб, як скоріше почистити гриби шампіньйони, щоб земля, насіння, може бути листячко. Ми солимо, солимо, наливаємо води, Наливаємо води і декілька хвилин вони стоять у воді. Сіль, нам не потрібно кожен гриб брати в руку. Сіль і вода забирають оцей бруд з грибів. Ми тепер відсіджуємо. Ми відсіджуємо. Так. Ми відсідили. Тепер, так, у нас є шампіньйони. Дивіться, так. От. Шампіньйони ми використовуємо як для гарячих закусок, так і для перших страв. І нам потрібно робити заготовки. Наприклад, у нас ідуть фаршировані шампіньйони. Що ми робимо? Ми легко беремо гриб, викручуємо, беремо в руку, викручуємо легко ніжку, і вона відривається. Ніжка відривається. Так. Ніжка відривається от від гриба. Так. Гриб беремо, пластинку його легко зачищаємо, і шкірка від шампіньйона відчищається. От, бачите? Так. Шкірку шампіньйону ми вичищаємо. Так. Тепер цей шампіньйон готовий для фарширування. Цей шампіньйон готовий для фарширування. Наприклад, ножка, все ми зачищаємо. Гриби, як і всі овочі, також нарізаються на соломку, на брусочки, на кубики. Різні. Якщо нам, ви бачите, так, вон є у нас соломка. Соломка, так. Тепер дрібно нарізаємо на кубик. Дрібно нарізаємо на кубик. Гриби можна, залежно від того, якої вони форми, як ми їх покалібрували, великі, малі. Малі гриби печериці можна просто розрізати на двоє. У моєму випадку печериця середнього розміру. Ми можемо її розрізати на 4. Ми можемо її розрізати на 4. Якщо нам потрібно для перших страв, то ми можемо нарізати і ломтиками, часточками. Так.
Так. Гриби сухі, які були намочені 4 години. 4 години. Ми також їх відсіджуємо. Ви бачите, що вони зм'якли. За тих 4 години, що вони стояли, вони зм'якли. І також ми їх нарізаємо соломкою і можемо використовувати для приготування перших страв.